Бачите, дивіться. Оп, тачка, відкритий вагон. А це означає, що? Що відновилися наші роботи по Макарівському району. Знайшли бригаду. Дуже-дуже багато було, купа пропозицій, більше 20. Відразу там писали, хтось хотів і нажитися, знаючи ситуацію, там лупили космічні ціни нам. Але вже хлопці заїхали, працюють, відновилися. Зараз стартуємо, закриємось парканом ось так трішечки, щоб менше хто заглядав. Доливаємо сховище, завозимо керамоблок. Якось так. Але пропозицій було дуже багато. Я навіть не уявляв, що скільки бригад відразу відкликнеться. Я ж кажу, більше 20 бригад. Відразу хотіло стартувати. Не відразу, хтось там неділю-дві доробити якийсь об'єкт. Але питання закрите, продовжуємо працювати. Підписуйтесь, слідкуйте, побачите, який тут буде будинок. 380 керамоблок, цегла, фасад, покрівля, панельне перекриття з утепленням базальтом і вкруг паркан повністю. Гарного дня!